Разом граємо, мову розвиваємо. Літні явища природи. Нові пригоди білочки Соні та зайчика Тимка. У зеленому лісі, де листя шелестить від найменшого подиху вітру, жила весела білочка Соня. Вона була дуже допитлива і обожнювала пригоди. А її найкращий друг, зайчик Тимко, мешкав поруч у нірці під великим кущем. Одного ранку Соня прокинулася і визирнула зі свого дупла.
Ой, яке яскраве сонечко! Цілий ліс купається у світлі.
Сонце лагідно заглядало між гілочок. Пташки весело співали, а на травичці виблискувала роса, мов срібні крапельки.
Тимко, вставай! Сьогодні такий гарний день, ідеальний для пригод.
Тимко виліз із своєї нірки.
Добрий ранок, Соня. І справді чудова погода. А що ми сьогодні будемо робити? Ми підемо на велику лісову галявину, зберемо сонечки, пограємо і, може, щось цікаве побачимо.
Друзі рушили стежкою. Їм було все цікаво: зелена трава, яскраве сонце, спів пташок.
Соня, давай придумаємо чистомовки про те, що побачимо. Давай, а малята можуть повторювати за нами.
Чистомовки.
Ва, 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 ось зелена трава.
Повторимо ще раз.
Ва, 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 ось зелена трава. Ки, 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 в лісі співають пташки.
А тепер разом
Ки, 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 в лісі співають пташки. Ко, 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 світить сонце високо.
повторимо.
Ко, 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 світить сонце високо. Ень, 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 який гарний літній день.
Повторимо ще раз.
Ень, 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 який гарний літній день.
Раптом все змінилося.
Ой, а де ж сонечко? Подивись, на небі з'явились сірі хмарки.
І тут крап, крап, з неба полився літній дощик.
Це ж теплий дощик, він не страшний, а навіть веселий.
Вони сховалися під великим лопухом, який став їм, як парасолька. Краплі дощу ніжно стукали по листочках.
Чуєш, як усе звучить? Давай пограємо в гру, яка називається «Що звучить?» І вгадаємо звуки природи.
Дидактична гра, що звучить. Малята, уважно послухайте звуки природи та спробуйте вгадати, що це. Що звучить? Вірно, це дощ. Що звучить? Правильно, це вітер. Що звучить? Вірно, це спів птахів. Що звучить? Вірно, так шумить річка. А тим часом дощик закінчився.
Подивись, що це там у небі? Це веселка.
На небі з'явилась різнокольорова дуга. Вона була така яскрава, що аж дух перехоплювало.
Веселка – це справжнє диво. Вона буває тільки після дощу, коли знову світить сонце. Соню, дивись, навкруги стало так гарно. Ми сьогодні побачили справжні літні явища природи. Сонце, дощик і веселку. А ще в кожної пори року є свої чудеса.
Давай пригадаємо їх разом з малятами.
Дидактична гра «Коли це буває». Малята, уважно прослухайте віршики та дайте відповідь, в яку пору року це відбувається. Веселі струмочки ми на дворі знайшли. Яку пору року вони принесли? Весну. Жовті листочки з дерев опадають. Яку пору року вони означають? Осінь. Сунички червоні в листочках ховаються. В яку пору року це відбувається? Влітку. Ялинку в садочку дітвора прикрашає. В яку пору року вона до нас завітає? Взимку. Перелітні птахи до нас повертаються. В яку пору року це відбувається? Навесні. Ведмедик в барлозі спати влягається. В яку пору року це відбувається? Восени. Бджілка весела мед нам збирає. Яку пору року вона привітає? Літо. Хмарка пухнаста сніг розсипає. В яку пору року вона завітає? Взимку.
А мені найбільше подобається літо. І мені теж без сонечка ми б не зігрілися. Без дощу не зросли б ягоди, а без веселки не було б справжньої казки.
Друзі повертались додому щасливі й трохи втомлені. Ліс навколо жив своїм літнім життям. А попереду на них чекали нові відкриття, ігри та пригоди.